Хатха-йога і класична йога. В чому різниця? Про що йде мова? Хатха-йога – це вправи з тілом, асани, пранаями. У Хатха-йога Прадіпіці, одному із основних текстів хатха-йоги, починається текст з того, що все в хатха-йозі існує для раджа-йоги. Раджа-йога – це, власне, практика йоги, це практична філософія з послідовними системними вправами для роботи з психоемоційним станом. І комплекс хатха-йоги та цих медитативних практик для різних типів ситуацій під різні задачі – це і є класична йога. Хатха-йога, вправи з тілом, виникли набагато пізніше за філософські практики йоги, які були раніше відповідно. Хатха-йогу як роботу з тілом було винайдено, щоб продовжити час та якість життя і мати можливість практикувати йогу довше. Бо йога як психоемоційна практика – це самодостатня насолода. І дійсно за цей час культура роботи з тілом в хатха-йозі не просто неперевершена, не просто задоволення, а плавно переходить з фізичного тіла до роботи з більш тонкими моментами. І як саме, це неочевидно, особливо якщо позиціонувати йогу, хатха-йогу, як гімнастику, як акробатику, як спорт. Йога – це інше. І от така інша йога, власне, така практика з тілом є те, що, чим ми займаємось на заняттях з класичної йоги. Класична йога – це вже поєднання хатха-йоги, де ми детально, ретельно, від простого до тонкішого вивчаємо кожну асану, правильно як в неї входити, виходити. Все це дуже кропітко і в насолоду. І, власне, тому заняття продовжується дві з половиною-три години, тому що в практику також включаємо раджа-йогу, практичну філософію, йогу вже як вправи для психоемоційного стану.
Власне, на таку йогу запрошую учнів, які готові докладати зусилля і працювати, починаючи з тіла, переходячи до більш тонких моментів для того, щоб не тільки фізично себе почувати краще, а й психоемоційно почувати краще після занять і вміти зі своїм станом працювати поза килимочком, тому що класична йога – це та йога, яка починається, коли ми встаємо з килима. До зустрічі на заняттях з класичної йоги.